Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ та артилерії виконали понад 1412 вогневих завдань, знищено та пошкоджено 25 одиниць військової техніки окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, окупанти продовжують вести оборонні дії та обстрілюють мирні населені пункти на правому березі Дніпра. На Херсонщині ворог завдав ударів по чотирьом населеним пунктам та по самому місту Херсон. Вночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». Над нашою областю силами ПВК «Схід» було збито два БПЛА типу «Шахід». Дякуємо ППО. У Криворізькому та Нікопольському районах вночі та вдень обстрілів не було. Загроза застосування ворогом ракети БПЛА залишається високою, тому дотримуйтесь всіх правил повітряної тривоги. Що стосується самого Кривого Рогу, то у місті стабільно працює інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи. Рада оборони міста продовжує надавати системну допомогу нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні в межах своїх можливостей та повноважень. Так, додатково закуплено та розподілено сьогодні 6 квадрокоптерів та бойових авіаційних комплексів, а також 70 біноклів та балістичних окулярів, зарядні станції, причіпи та багато іншого. Ситуація з водопостачанням, як і раніше, вкрай складна, але ведеться цілодобова робота по всім чотирьом проєктам. Частина першого проєкту була реалізована спільно з Арселором та міськводоканалом минулого тижня, та перша вода вже пішла до південного водосховища, але це поки що 20% від необхідного об'єму для підтримки необхідного рівня. І можу сказати, що з такою жарою, як зараз, на жаль, дуже сильне випарювання. 80 тисяч кубов тільки на сутки. Роботи продовжуються, але вкрай важливо всім дотримуватись режиму найсуворішої економії та з розумінням ставитись до обмежень. Нагадую, місто вже 39 днів, а це величезний термін, живе на накопичених нами раніше резервах. Слава Богу, що ми їх накопичили. Робиться все можливе, але потрібен час. Також у місті вже відкрито 419 колонок для набору води. Крім того, там, де це необхідно, продовжується підвіз. Вся ця інформація є на сайті та на сторінках водоканалу. Стосовно пошкоджень унаслідок ворожої атаки безпілотниками у ніч на 14 липня. Місто оперативно залучило будівельну техніку, працівників комунальних підприємств для наведення ладу після прильотів. Станом на сьогодні майже всі вікна пошкоджених будівель затягнуті пленкою або OSB. До середи планується завершити роботу по всім будинкам. У семи медичних закладах було вибито 322 вікна та у 24 закладах освіти понад 500. Зараз всі вони вже закриті ОСБ-плитами та плівкою. Для ліквідації наслідків надані всі необхідні матеріали і людям, і ОСББ, і управителям.
Також наразі вже оформлено 268 заяв на допомогу від міста. Розмір допомоги визначається індивідуально, в залежності від пошкоджень. Цього тижня люди вже почнуть отримувати кошти грошами на свої рахунки. Це щодо допомоги з міського бюджету. Також люди можуть подавати заявки на отримання грошової компенсації від держави на пошкоджене майно у Дію. Зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші незламні Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!